А з терактом в Крокус-Сіті під Москвою виявилося все навіть набагато краще, ніж говорилося в найбільш оптимістичних оцінках наших аналітиків. Ну, спочатку всі говорили, блін, це теракт, організований Еф Ес Бе для того, щоб підняти мотивацію для мобілізації, це все повісять на нас, українців. Потім почали говорити про те, що ну не зовсім це видно так, тому що там явно е, чорні так звані е, виконавці, і прямо повісити, взивати до матушки, е, родини матушки, е, кажучи, що це українці наші вороги. Вони нас зривають, показувати на нас пальцем не вийде, тому що, ну, блін, ну, взривали, то точно не українці. А виявляється, всі світові розслідувачі підтверджують і спецслужби, що це зривала Ісламська держава. І виявляється, що в неї свої, у Ісламської держави, є е, претензії до Рашки. Чесно кажучи, е, я вже звикся з думкою, що Ісламську державу фінансує Еф Ес Бе для того, щоб, е, так би мовити, на їх фоні на тому ж Близькому Сході виглядати зі своїм Асадом більш благопристойно. Але, виявляється, ні. У них свої рахунки з Рашкою, і по всім даним саме вони це все не лише виконали, але й організували. Вони бачать Росію як чуже для них вороже християнське середовище. Да. Християнська Росія, ну, більш християнська, ніж Афганістан, звичайно. Вот. І вони бачать Росію, яка е, ослабла війною е, з Україною, яка всі свої сили направила на війну з Україною, як ту територію, де можна посилитися, де потрібно знищувати немусульманське населення і е, пропагувати іслам. Ну що ж, е, прекрасно, е, так би мовити, е, круговерть насилля на Росії в тилу у наших ворогів е, починає розкручуватися. А тут уже і Кадиров, великий мусульманин, підоспів з заявою, погрозами на адресу російських фашистів, російських е, патріотів, е, які, е, так би мовити, почали е, мусульман, кавказців в тому числі, звинувачувати, чеченців особливо, е, в тому, що е, ті, е, так би мовити, Були причетні до убивства невинних росіян в Крокус-Сіті. Кадиров пригрозил им коротким разговором. Разговор будет коротким. Россия много, многонациональная страна. Елки-палки. Ну, многонациональная страна, в понимании Кадирова, це страна, де всім правлять чеченські бандити, я так понимаю. Вот, з автоматами. І, і на базарі, і в магазині, і скрізь, скрізь, скрізь стоять чеченські бандити, і е, під е, дулом е, заставляють платити. Причому платити все, що є в кишенях, а е, взамін нічого тобі не видають. Ну що ж, а тепер слово за російськими фашистами. Що ви, Кадирушки, відповісте? Чи ви е, проглотите його образу, його погрозу вас всіх е, знищувати, е, стріляти, вбивати, як е, і положено у радикальному ісламі, е, стріляти і вбивати невірних? Ну, дуже цікава інтрига заварюється. Я думаю, що це колесо може закрутитися так, що через місяць е, рашикам може стати просто не до України.